Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Подаруйте дитині спокій, а не просто укриття. Кожна сирена – це випробування. Ви збираєте і берете рюкзак, поспішаєте до укриття, а в голові лише одна думка – як її заспокоїти? Ви можете дати їй рюкзак, але не можете дати спокій. Адже страх – це невидимий вантаж, який дитина несе з собою навіть у безпечному місці. Ви відчуваєте свою безпорадність і шукаєте інструмент, який допоможе вашій дитині не тільки фізично, а й психологічно вистояти в цій ситуації. Саме для таких моментів і створено мої терапевтичні казки. Вони не просто розповідають історії, а працюють на глибинному рівні, вирішуючи головну проблему – дитячий страх. Казка про сирену перетворює її з безликої загрози на зрозуміле явище. Вона робить її менш страшною, показуючи, що у всьому є свій сенс. Казка дає вам готову основу для розмови. Замість того, щоб шукати слова, ви просто слухаєте. Казка стає містком між вашим світом і світом дитини, допомагаючи обговорювати складні теми без сліз і паніки. Як у казці згадано, сирени давнини забирали тих, хто боявся. Так само і сьогодні страх паралізує, а знання дає силу. Казка вчить дитину, що укриття – це не місце, де вона ховається, а місце, де вона діє, очікуючи відбій. Це перетворює пасивну жертву на активного учасника. У кожної сирени є кінець. Ця фраза, яку дитина чує в кінці казки, це не просто слова, а символ надії. Вона показує дитині, що будь-яка тривога закінчується, а після темної хвилини завжди настає світла, що дає дитині психологічну стійкість та віру в майбутнє. Надайте вашій дитині інструменти для боротьби зі страхом. Дайте їй не просто укриття, а спокій, який можна знайти у терапевтичній казці. Терапевтичні історії допоможуть вашій дитині вирости сильною та впевненою, незважаючи на обставини. Завантажте казку прямо зараз і почніть розмову, яка змінить все.